Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про пенсії і скажемо загальну інформацію, для того, щоб ви знали, як визначається пенсійний вік і хто вийде на пенсію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це загальна інформація для того, щоб було розуміння, що наголошує сьогоднішнє законодавство і що мають знати люди, особливо ті люди, які планують вийти на пенсію. Пенсійний вік залежить не тільки від року народження людини, а й від загального страхового стажу. Право на пенсію в Україні визначається двома основними критеріями. Це вік людини та кількість її страхового стажу. В Україні право на пенсію за віком отримують чоловіки та жінки після досягнення шістдесяти, шістдесяти трьох або шістдесяти п'яти років. Конкретний пенсійний вік залежить не тільки від року народження, а від загального страхового стажу. І це важливий момент. І це період, протягом якого людина має працювати офіційно і, відповідно, має здійснювати страхові внески. І ось для цих людей є право на пенсію, яку вони будуть вже отримувати в своєму пенсійному віці. Якщо людина працювала неофіційно і не здійснювала страхові внески, то, відповідно, для неї більш всього пенсії не буде. Щороку вимоги до страхового стажу збільшуються. І ви всі знаєте про це. Якщо взяти дві тисячі двадцять четвертий рік, то для виходу на пенсію в шістдесят років потрібно було мати тридцять один рік страхового стажу. Вже у двадцять п'ятому році ця цифра зросла до тридцяти двох років. Тобто, щоб вийти на пенсію в дві тисячі двадцять п'ятому році в шістдесят років має бути тридцять два роки страхового стажу. В дві тисячі двадцять шостому році страховий стаж має бути тридцять три роки і так далі. Аж поки в дві тисячі двадцять восьмому році страховий стаж не досягне тридцять п'ять років. Ось що наголошує сьогоднішнє законодавство України. Якщо людина планує вихід на пенсію у шістдесят три роки, їй потрібно мати двадцять два роки страхового стажу. І ні-, і мінімальний страховий стаж для оформлення пенсії в шістдесят п'ять років залишається незмінним. Це п'ятнадцять років. Тобто п'ятнадцять років – це мінімальний страховий стаж для того, щоб людина змогла вийти на пенсію в шістдесят п'ять років. Вік виходу на пенсію можна визначати